Чим може бути пов'язане погіршення стану цієї ділянки? Невже там також плавуни, як на Деміївській? Чи чому воно от прям, ми так бачимо часті такі випадки, що з метрополітеном щось не так? А що саме на цій ділянці, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, дивіться, що, що взагалі от в будівництві які стандартні закони є. Є певний розрахунковий термін експлуатації споруди і певні матеріали, що закладалися тоді. Я, я не знаю, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли вводилася в експлуатацію ця ділянка, але це може бути просто підійшов її час, тобто потрібно її ремонтувати, тому що вичерпалися ті матеріали і коефіцієнти, які були закладені проєктувальниками. Це сценарій номер один, така плановість. От єдине, що проти цієї версії говорить, це слово просідання. От якби влада не використовувала оце слово, тоді, в принципі, я би схилявся до першої версії. А друга версія, можливо, якісь матеріали були вибрані не дуже хорошим чином, тобто були якісь помилки в проєкті або якісь помилки при монтажі. Таке теж буває. Тобто щось не розрахували, там неправильно зібрали вихідні дані, тому прийняли неправильні рішення, і тому конструкція замість там двадцяти років працює п'ятнадцять років. А таке може бути, і це може, слово просідання в цю канву вкладається. От єдине, що я не думаю, що ми вже комусь зможемо пред'явити ці претензії з приводу і матеріалів, і робіт, тому що пройшло багато-багато років. А, і третій варіант, це може бути пов'язано з тим, що і змінилося якісь, якесь навколишнє середовище для цього тунеля. Наприклад, як в випадку з Деміївською, Либідською, а це може бути поведінка цього плавуна, він міг якось змінити своє положення, тобто це фактично шар води і піску, який може трошки пересуватися в ґрунті. От, і відповідно він може якось посунувся, сунувся, іншим чином повернувся, і от таке от спричинило. Або його, наприклад, склад, я не знаю, там було більше опадів і, відповідно, збільшилось насичення саме водою, гідроізоляція, наприклад, не витримала, або якісь агресивні солі, якими ми посипаємо наші дороги. Тобто, насправді, дуже багато причин, але можу сказати, що всі вони, мабуть, антропогенні. Тобто це всі причини, які так чи інакше пов'язані із нами, як ми експлуатуємо споруди. Ну, тому така, хтось вважає, що це пов'язано, що це через те, що ми ведемо хаотичну точкову забудову і б'ємо палі в якихось випадкових місцях в місті Києві. Не певен, що це основна причина, але якийсь внесок, безумовно, там це може вкладати в розвиток ситуації. От, тому, відповідно, можуть бути різні, різні сценарії, як це відбувалося.